Першими снігами клімат приніс до нас дещо страшне. Багато хто радів першим снігам і зимі, а ЗМІ облетіли засніжені фото. Та ніхто й не підозрював, що на нас чекає далі. Небаченого масштабу колапс суне на Україну, небезпека, яка і приснитися не могла. Сильні морози та жахливі урагани будуть лише частиною того, з чим ми зіткнемося у найближчі дні. Те, що може статися, просто не вкладається у голові. Тож далі про це на PTV. На Україну суне страшне лихо, зима таки бере своє. Вже днями у низці областей країни з'явився перший сніговий покрив. Прийдуть величезні морози і бурі, такої погоди ми не знали вже давно. Про стихію на найближчий час розповів український синоптик Ігор Кібальчич. За його словами, місцями очікується морози до мінус 12 градусів, адже на тлі зростання атмосферного тиску в Україну почне надходити холодніше і сухіше повітря з районів Фінляндії та Кольського півострова. Починаючи з північних і східних регіонів, почнеться зникнення температури, яке найбільше торкнеться лівобережної частини країни. В нічний час температура повітря там знизиться до критичних показників. Похолодання супроводжуватиметься поривчастим вітром північного та північно-західного напрямку, швидкість якого місцями може досягти 15-20 метрів на секунду. За прогнозами синоптиків, будуть дуже холодні ночі, коли мінімальна температура у східних та Дніпропетровській областях може опуститися до мінус 9, мінус 12 градусів за Цельсієм і навіть нижче. Спостерігатимуться страшні морози. Також Іван Семиліт пояснив, що невдовзі до України надійде циклон, який зумовлюватиме не лише зниження температури, але й дощі зі снігом, які пройдуть у північних, центральних та східних областях країни. І разом з цим також змінюватиметься напрямок руху вітру, тобто вітер буде північно-західний і він буде приносити прохолоднішу повітряну масу, яка буде також зумовлюватись ось ці низькі значення температури, сказав він. Напередодні в багатьох регіонах України випав перший сніг. Істотні опади торкнулися північно-східних і східних областей, а на півдні країни пройшли сильні дощі. Зокрема, сильні опади в Харкові випали ще вночі, а вже на світанку чергові бригади комунальних служб вийшли прибирати алеї та доріжки. На дорогах обласного центру працює як спецтехніка, так і робітники з лопатами. Досить багато снігу також насипало і в Дніпрі. Як зазначають синоптики, опади у вигляді мокрого снігу та невеликого дощу очікуються протягом дня. І також у Дніпропетровській області збережеться хмарна погода. Температура в регіоні коливатиметься від 2 до 7 градусів. Крім обласного центру, сніг випав і в деяких населених пунктах Дніпропетровської області. Незважаючи на плюсову температуру, сніг також пройшов у Запоріжжі. У деяких районах міста містяни милуються красивими зимовими пейзажами. Своєю чергою запорізькі комунальні служби, як і в інших містах, уже приступили до ліквідації наслідків снігопаду. Водночас трохи снігу насипало в Полтаві та деяких інших населених пунктах. За прогнозом синоптиків, опади у вигляді мокрого снігу можливі в південно-східній частині України.
Водночас на півдні країни зночі тривають дощі. Загалом же поточна ситуація з погодою в грудні – прямий наслідок повітряних потоків з південних широт. Разом із тим синоптики попереджають, що невдовзі в Україну потрапить холодне зимове повітря, тож слід очікувати на реальне похолодання. Про це розповідає Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру. Середньомісячна температура постійно перевищує кліматичну норму, яка тепер вираховується за 30-річний період з 1990 по 2020 роки. І цей грудень не виняток. Він очікується в середньому на 2 градуси теплішим за кліматичну норму, навіть попри те, що невдовзі атмосферні фронти з північного заходу дещо вирівнять ситуацію, принесуть трохи прохолоднішого повітря. Якщо загалом днями в Україні задощить, то на сході та північному сході пройдуть опади з мокрим снігом. Любителям сонця знову буде нелегко, по країні переважатиме хмарна погода, а окремі прояснення можливі лише на півдні, зокрема на Одещині та подекуди в центрі. Повністю сонячних днів наразі не очікуємо. Вітер, який донедавна мав південну складову, міняється зараз на західний і північно-західний. І він буде більш відчутний і прохолодний, подекуди до 12 метрів на секунду. Загалом погода цього тижня буде більш мінливою на тлі атмосферних фронтів, яких буде декілька. Навіть найближчими днями синоптична ситуація в Україні зазнає змін, каже Птуха. Атмосферний тиск поволі поповзе донизу, а через циклони над Скандинавією з північного заходу до нас почнуть переміщуватись атмосферні фронти. Вони зачіпляють територію України і урізноманітнять місцеву погоду. Серед іншого, Наталія Птуха заявила, що передумов для сильних морозів по Україні в грудні, зокрема денних, наразі немає. Здебільшого протягом цього місяця пануватиме тепліша повітряна маса. Наталія Птуха пояснила, що протягом грудня здебільшого середньодобові температурні показники будуть вищими від кліматичної норми. За її словами, дещо нижчою може бути нічна температура. Проте денні показники радше за все не спускатимуться нижче нуля. Подекуди температура може бути близько нуля, але загалом різких змін не очікується. Водночас, як пояснила представниця Укргідрометцентру, наразі важко сказати, коли розпочнеться стабільне зникнення температури. Загалом, як пояснила представниця Укргідрометцентру, наразі важко сказати, коли розпочнеться стабільне зникнення температури. Принаймні під час першої декади грудня таких температурних змін немає. Навпаки, є коливання, і навіть зараз вона може трішки знизитися протягом вихідних, а на наступному тижні знову очікується підвищення. Тому поки що така ситуація, сказала вона. Також за попередніми розрахунками, опади у грудні можуть бути в межах норми попри наявний наразі дефіцит. Це, зокрема, стосується і снігу, проте у другій половині місяця ситуація може змінитися. Синоптикиня пояснила, що наразі в Україні переважає поле підвищеного атмосферного тиску, через що спостерігається певний дефіцит опадів. Можливо, у другій половині грудня ситуація зміниться і переведе форму. Але наразі, відповідно, за її словами, сталого снігового покриву очікувати не варто. Вона додала, що згідно з розрахунками опади цього місяця можуть бути в межах норми, але по нижній градації, скажімо так, від 80 до 100% від норми. Втім, можливі і короткочасні періоди від 3 до 7 днів потужних морозів до мінус 18 градусів. Про це розповів провідний синоптик відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометеорологічного центру Іван Семиліт. Зокрема, гідрометцентр із посиланням на світові прогностичні центри та їхні динамічні моделі повідомив, що з великою ймовірністю у січні та лютому на тлі загальної теплової погоди Можуть бути періоди справжньої зими. Натомість, за результатами аналізу температурних показників за останні 30 років синоптики визначили певні тенденції для України. Середньомісячна температура зимових місяців зросла на 2-2,5 градуси, а тривалість зимового періоду, коли середньодобова температура була нижчою за 0 градусів, скоротилася. Виходячи з цього, синоптики передбачають, що в усі зимні місяці середня температура буде вищою за нормою на 1,5-2 градуси. Не виключається і період холодної зимової погоди тривалістю 3-7 днів у діапазоні від мінус 5 до мінус 18 градусів. Раніше повідомляли, що сильних морозів до мінус 20 чи мінус 30 градусів уже давно не було в Україні. Цього року вони мало ймовірні, проте заперечувати можливість періоду стуку холодних повітряних мас не варто. Водночас, як вже зазначили, метеорологічні зими в Україні наразі не спостерігаються через плюсові температурні показники. Загалом останніми роками зими в нашому регіоні стають теплішими. Так, синоптикиня Віра Балабух розповіла, що наразі середня температура взимку прогнозується на 3-4 градуси вищою за норму. Середня за зиму температура стала ще вищою, ніж давали попередні розрахунки. Варто пам'ятати, що січень зазвичай є найхолоднішим місяцем зими. За словами Віри Балабух, цього року він може виявитися на 1-2 градуси теплішими за кліматичну норму. Середня температура місяця коливатиметься від 1-2 градусів тепла на півдні до 3 градусів морозу і нижче у північних та північно-східних регіонах. Наталія Птуха також повідомила, що наразі тенденції свідчать, що сталий сніг в Україні цієї зими є малоймовірним, оскільки останніми роками відповідні опади є епізодичними на території нашої країни. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і слава Україні!